Три перші місця виборов на всеукраїнських змаганнях у Полтаві ветеран-гвардієць з Харкова Сергій Кошельніков. Він колишній військовослужбовець 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Займатися спортом почав після тяжкого поранення, внаслідок якого переніс ампутацію ніг. Нині Сергій тричі на тиждень займається з інструктором у спортивній залі. На тренуванні побували наші репортери і дізналися, на які нові спортивні п'єдестали готується піднятися Сергій Кошельніков.
Важко, пане Сергію.
Та так, терпимо.
І ось так по 10-12 повторень, 4-5 підходів робите. З відпочинком невеличким, там, секунд, ну, хвилина максимум.
Сильні України. Змагання для військовослужбовців та ветеранів нещодавно відбулись у Полтаві. Сергій переміг у трьох видах, хоча своїми першостями не вихваляється. Серйозно спортом почав займатися тільки цього року, після поранення торік влітку у Серебрянському лісі та ампутації ніг.
Я їхав виступати тільки в одній. Це було лижні гонки, а взагалі наш керівник сказав, що будеш приймати участь у всіх соревнованнях, тому три перших місця для мене це було несподіванкою. Ну, саме важче було жим штанги 60 кілограм. На тренуванні два рази вижив, а вже на соревнованнях тільки один раз. Там сильні команди. З Кропивницького, з Києва ребята були.
Сергій пішов на фронт добровольцем у перші дні Великої війни.
Тому що мої побратими, якими я служив в 15-16 були, служили в цій бригаді, і зізвонився, спитав, потрібні, сказали так. І прийшов. Ну, не 24-го, 25-го.
Іноді, зізнається Сергій, сам вдома тренуватись лінується, а от у спортивній залі разом з інструктором Олександром займаються тричі на тиждень.
Потім назад, так. Кровообращення в тазу покращує. Ну, взагалі для чоловіків, ну, особливо для чоловіків, ця вправа дуже корисна для профілактики простатиту.
Олександр підбирає для ветерана індивідуальні вправи та стежить за фізичними навантаженнями. Говорить, і самому є чому повчитись на таких тренуваннях.
Що стосується сили духу, то цим людям вони дадуть фору будь-кому. Він дуже дисциплінований, ніколи не каже «я не можу, не буду», завжди намагається робити все, що від нього залежить.
Сергій з інструктором готуються до тренувань на аербайку. Тренажер з аеродинамічним навантаженням на руки. На екрані час, дистанція та спалені калорії. За час тренувань Сергій подолав більше 10 кілометрів. Активна життєва позиція у ветерана не лише в спорті. Намагається зробити місто більш комфортним для людей з інвалідністю, тож звертається до мерії з пропозиціями.
Через гарячу лінію зробили пониження <clears throat> бордюрів в районі стрілки за моєю заявою. Відремонтували дорогу від дому до стрілки. Підземний переход роблять біля цирку.
Зараз Сергій з інструктором посилено готуються до відбіркових змагань у Карпатах. У разі успішного виступу далі міжнародний чемпіонат «Арнольд Класік» в Іспанії.
Ручками тянешь, поднимаешь себя всем животом.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Поднимаешь на выдохе.